Україна має хороші шанси. Є зауваження, звісно, але все-таки. На чому треба зараз заакцентувати увагу, як ви вважаєте?
Нам треба заакцентувати увагу саме на зауваженнях, але розпочну з позитиву, щоб все-таки було позитивне підґрунтя.
Угу.
Наголошується на тому, що ми дійсно прогресуємо у нашій євроінтеграції, робимо все для того, щоб навіть попри війну. І це, до речі, дуже хороший маркер, що навіть під час війни можна рухатися в напрямку до Європи, можна робити реформи, можна отримувати європейську допомогу і змінювати країну на краще.
Угу.
Важливий момент полягає в тому, що відзначаються, що були деякі прориви зроблені, що у нас ніби є системна робота для реформування української держави. Але чому треба акцентувати на тому, що не зроблено, на тих зауваженнях?
Угу.
Перше, ці зауваження і так зроблені надзвичайно лайтово. Друге, це конкретні речі, які треба змінити в державі. Незалежно від того, хто в владі щось хоче міняти, що не хоче міняти, але український народ ще в 2013 році вибрав свій вектор на євроінтеграцію, і тому в даному випадку це логічний напрямок, в якому ми маємо рухатися. Третій момент, чому зараз вже треба звертати увагу саме на зауваження, тому що поки їх можна виправити, поки є прихильні до нас люди в євроструктурах. З одного боку, це і Єврокомісія, функціонери, які в своїй більшості до нас прихильні. Але рішення буде прийматися на рівні Ради. І в Раді кожен буде говорити від імені свого уряду, а уряд буде говорити від імені громадян.
Угу.
Тому, щоб переконати громадян тих чи інших країн, ми маємо дійсно ті чи інші речі виправити. Мене єдине, що дуже смішить, що наша українська влада вже розказує, який в нас просто бомбезний цей звіт щодо України, і так дуже скромно замовчує ті речі, про які було згадано у звіті. А справа в тому, що якщо воно вже згадане, значить це вже є проблема велика, бо якби це була невелика, вони б делікатно це упустили і на вушко би сказали, а ще поміняйте то і то. І от я собі, от переглядаючи той звіт, от кілька моментів от виписала. От перше, це недостатня прозорість у відборі суддів, управлінні прокуратурою, виконанні рішень Європейського суду з прав людини.
Так.
Ну це ж м'яко скажучи, у нас прозоро було, здається, призначено 10 суддів. Все решта там є величезна проблема, а частина суддів має ще й таке минуле, що краще би їх взагалі не згадували. Друге – це боротьба з корупцією. От кілька тижнів тому я була в Брюсселі з відрядженням, і на кожній зустрічі, як мінімум один раз, а то й більше, нам згадували ситуацію з САП і НАБУ. Але насправді ж тут йдеться те, що от вони наголошують, що є створені рамки, а де є результати?
Ну і...
А результатів нема, особливо щодо корупціонерів. Всі корупціонери собі гуляють вправо-вліво, їдуть за кордон, тут в них все без проблем, але ми маємо людей в опозиції, які до корупції не мають жодного статусу. От, наприклад, нас на Львівщині зараз репресовують депутата місцевої ради, що він через збій системи НАЗК, яка не сприйняла його декларацію, на один день пізніше подав. І тепер його вносять в реєстр корупціонерів, ставлять штраф, ну, знайшли ЦАПа відбивайла, називається.
Угу.
Але ж також має бути стала робота інституції, а зі сталою роботою величезні проблеми.
Дуже лайтово, як ви сказали, зауваження прописано. Фіксуються дії, які ставлять під сумнів відданість України її антикорупційній програмі.
Чесно, дипломатичною мовою це вже не лайтово.
Ну, так. Угу. Не лайтово?
Це вже так в упор сказано, тому що лайтово там сказано, що варто було би зреформувати чи ще щось таке, але якщо фіксуються дії, які ставлять під сумнів, це вже дипломатичною мовою не лайтово.
Прямолінійно. Угу.
Але також, от що важливо, а це ще має бути підготовка до функціонуючої ринкової економіки, яка має значні виклики, це нам вказується. І тут йдеться про руйнування інфраструктури, інвестиційна діяльність низька, слабка диверсифікація. Чому це є як зауваження, а не просто констатація факту? Тому що у нас є гроші на все, на кешбеки, на 3000 кілометрів, на ще якісь там захцянки Офісу президента, на марафони, на інвестняні.
Угу.
От буквально Верховна Рада зараз дала податкові пільги на мільярд великому бізнесу. А на оці от речі, які є системні і потрібні для підготовки України, ну, немає ні коштів, ні часу, ні бажання.
Щодо марафонів.
І останнє, дозвольте, це є права людини безпосередньо. І тут йдеться і щодо переслідування громадських активістів і журналістів, тут йдеться щодо розправи з опозицією, тут йдеться тиск на правосуддя, про ситуацію в тюрмах, в СІЗО і так далі, зокрема те, що зараз відбувається з нашими військовослужбовцями. Єврокомісія все це зафіксувала, і от наші урядовці були дурні, коли думали, що там в Брюсселі ніхто цього не побачить.
Всі все бачать. Українська влада має закрити телемарафон до завершення воєнного стану. Таку вимогу поставила Європейська комісія у щорічному звіті про розширення. Подібний дедлайн раніше був небаченим. Торік Єврокомісія вперше заявила про необхідність закрити марафон «Єдині новини». ЄС закликав до збільшення різноманітності мовників, критикував і джерела фінансування телемарафону. Це якщо коротко. От.
Це насправді величезний прогрес, тому що у 22-23 році нас навіть ніхто не хотів слухати, коли ми розказували західним партнерам про ситуацію з п'ятим прямим еспресо, про утиски, про незаконні рішення.
Угу.
Нам казали, ну ви ж потерпіть, війна, єдність, ура, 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 має бути єдина інформаційна політика. І це європарламентарі, єврокомісари казали в очі. Тому зараз це є великий прогрес. Я дуже сумніваюся, що наша влада буде до цього дослухатися. Але від цього також тоді будуть залежати наші наступні кроки в євроінтеграції, а це питання в коштах. І якщо влада хоче отримувати якісь кошти, які вони потім нібито будуть перекладати в Україну, то вони мали би цим діяти. Але абсолютно слушно відзначено, що є величезна проблема, за які кошти це все робиться і яким чином це все робиться. Тобто нам за наші кошти платників податків вішають на вуха необ'єктивну пропагандистську лапшу, в той же час, коли більшість телеканалів, які є в єдиному марафоні, мають свої клони з циферкою 2 і спокійно собі ведуть свою медійну комерційну діяльність.
Угу.
До речі, щодо ефективності єдиного марафону, так само у звіті Єврокомісії вказано на те, що довіра до нього теж невисока, і серед глядачів так само. Ну, ми будемо слідкувати за тим, як влада на це буде реагувати.
Мені просто цікаво, скільки ще мають йому так повказувати, знаєте, як псу, який попісяв, отак його тикають, тикають носом, ну, щоб він зрозумів, що так робити не можна. Я перепрошую, але в нас яка ситуація? Рада Європи вже зробила, Єврокомісія зробила, резолюція Європарламенту є. Ну, скільки ще можна казати? Ну, таке враження, що не доходить. Ну, а як треба зробити, щоб доходило?
Наскільки, я от прямолінійно буду запитувати, наскільки війна вплинула на цей звіт, наскільки лояльніше Єврокомісія ставиться до ситуації в Україні, до реформ, до інформаційної політики, до судової гілки влади через війну? Чи послаблює це їхню пильність?
Я би не сказала, що це послаблює їхню пильність, але це однозначно згладжує гостроту їхніх дій і заяв. Давайте будемо щирі, от я за 14-19 рік можу зовсім об'єктивно говорити. Я не була ані депутаткою, ані не була в команді Порошенка, але, перепрошую, команді Порошенка тикали кожен не такий пчех, кожну не таку кому. Не дай Бог, щось там наближено було чи до порушення, чи до якоїсь не такої антикорупційної діяльності, то там вже були розгони на всю Європу, як вони сміють, українці, цього не робити. І для мене це дуже дико, коли команда Зеленського дуже часто переходить усі рамки здорового глузду і адекватності, і їм тільки дуже в крайніх випадках делікатно вказують на ті чи інші проблеми. З одного боку, я розумію, що для Урсули фон дер Ляєн, наприклад, це є принципово особиста справа зробити все, щоб Україна була в Євросоюзі, тому що це є особиста політика. Багато є таких самих і парламентарів в Європарламенті, і комісарів, для яких це особиста справа. Для хтось боїться Московської Федерації, вважає, що чим сильніша буде Україна, чим швидше Україна буде інтегрована в європейський простір, тим менші загрози будуть для країн старої Європи. Ще частина вважає, що якщо Україна доєднається до Європейського Союзу, то це буде додатковий буфер просто від Московської Федерації і оборона Європейського Союзу, тому що сильнішої країни в Європі просто зараз фізично не існує. Країни, яка пристосована була би. Це є інтерес залучити Україну максимально сильно. З нещодавніх розмов з багатьма європарламентарями наразі є велика більшість тих, хто хоче Україну бачити в Євросоюзі. Але ми зараз на такій межі, що ще трошечки і почнеться спад на низ. Тому зараз треба було би дуже активно виконувати усі вимоги, поки нас ще хочуть і розуміють, що ми їм потрібні. Бо інакше зараз ми бачимо, дуже багато змінюється виборів, зараз у нас є по ходу, і праворадикальні, ліворадикальні партії будуть приходити до влади. На жаль, це є звичайний процес, нормальний процес. Кожна країна хоче захистити саму себе перед великою небезпекою.
А популісти, радикали цим якраз і користуються. І більшість з них не є дружніми для України.
Угу.
Тому зараз є оце вікно можливостей, яке на грані того, щоб почати закриватися.
От щодо того, наскільки важливо зараз Україні мати серйозну підтримку в Євросоюзі, у нас в новинах інформація про те, що Росія веде в Польщі серйозну підривну інформаційну роботу проти України, проти українців, про те, що ми заважаємо полякам, про те, що ми там баласт, про те, що вороже ставлення до українців фактично спекулюється цією темою. Так само ми знаємо, що Угорщина і теж дуже критично налаштована щодо України в Євросоюзі. Орбан навіть має мету створити антиукраїнську коаліцію серед європейських країн, таких як Угорщина, Чехія і, здається, Словаччина, так, для того, щоб завадити цьому процесу.
Словаччина.
Наскільки зараз ми готові відстоювати свою позицію? Що робиться в цьому напрямку з боку України? Чи ми настільки в темі війни, що фактично не вистачає ресурсу на інші напрямки роботи?
Я вважаю, що не вистачає здорового глузду. Тому що, на жаль, усі міжнародні процеси у нас підпорядковані Єрмаку і Офісу президента. І це є катастрофа. Ми маємо величезну когорту фахових дипломатів, яких і треба, і можна було би залучати для того, щоб вони працювали з тими чи іншими країнами, з тими чи іншими представниками.
Заборонено виїзд за кордон.
Дипломатам заборонено виїзд. Ті, що дипломати або належать до опозиції, або якийсь мають хоч віддалений стосунок, їм взагалі перекриті будь-які можливості адекватно працювати. А є когорта дипломатів, які навіть громадських дипломатів, але ж знову ж таки без дозволу Банкової не можна нічого робити. І ці всі речі блокуються. Я нагадаю, що Орбан був президентом так само і за каденції Петра Порошенка. Але чомусь тоді у нас не було ані цих страшних проблем, а навпаки було взаємопорозуміння і взаємовигідна співпраця. Можливо, треба було би щось поміняти в наших дипломатах, щоб вони працювали належним чином. І не нариватися до Орбана раз за разом, а знаходити аргументацію, чому йому вигідніше все-таки бути з Україною і на українській стороні. Ця небезпека є, але от і нещодавно опублікована стаття, де вказувалася там на сторона правління Зеленського. Там же ж так само йдеться про Єрмака. По-перше, це некваліфікована особа, яка не має права взагалі займатися тим, чим він займається, тому що в нього абсолютно інакші обов'язки на посаді глави Офісу президента. Але з іншого боку, будь-яка, навіть найталановитіша людина, ну це не цей випадок, але не може контролювати абсолютно усі процеси.
Угу.
І мають тими чи іншими процесами займатися фахові люди.